Рання реабілітація. В основі порушень розвитку дітей раннього віку є оцінка моторного розвитку, оцінюється, як дитина засвоює певні рухові уміння і навички, які характерні для даного вікового періоду, а також оцінка психоемоційного розвитку, гуління, лепет, реакція дитини на оточуючих, іграшки. Оцінка проводиться за допомогою візуальної діагностики, шкал моторного розвитку, а також неврологічний статус. Існують так звані червоні прапорці, які дозволяють визначити необхідність у консультації лікаря-спеціаліста з дитячої реабілітації, а саме ознаки асиметрії тіла, надання переваги одній стороні тіла, асиметричний розподіл м'язевого тонусу, труднощі з позиції на животі, перевага однієї руки у грі, а також засвоєння рухових навиків відповідно до вікового періоду. Особливий період розвитку кожної дитини є саме період з народження і до 1 року, адже в цей період дитина засвоює велику кількість рухових умінь та навичок, які необхідні в подальшому фізичному та психоемоційному розвитку. При виявленні патології складається індивідуальний план реабілітації для кожної дитини.